У руках кий, а погляд прикутий до кулі. Сергій Юденко – триразовий чемпіон України з більярду серед людей на кріслах колісних. Зацікавився грою ще в дитинстві, а далі став професіоналом. Зараз навчає своїх підопічних забивати кулі у лузи.
Відколи я пішов працювати е, в гармонію, тоді я сказав, що я хочу ще займатися з людьми. Приходять люди і на візках, і ну, різні категорії. Кажу, давайте, кого це цікавить, я буду допомагати навчитися, щось підсказати.
Сергій каже, освоїти гру в більярд корисно для людей з інвалідністю.
Це дуже хороша гімнастика для очей. Коли ти постійно дивишся на один предмет, той далі, ближче, ти концентруєшся не тільки в одному місці, а по всьому столі. Так і для моторики, правильно, всі, роз- всі рухаються суглоби. Ліктьовий, ну, ліктьовий, плечовий, кістєвий.
Більше шести годин на тиждень за більярдним столом і мають перші результати. Кажуть, ця гра здатна відволікти від негативу.
Збираємось на тренування два рази в тиждень і приділяємо цій грі мінімум по три години на, за тренування. От. Збираємось своєю компанією, своїми друзями. Отримуємо позитивні емоції. Е, Дуже подобається. Зразу, якщо поганий настрій, пограли в більярд, і настрій стає краще.
Легкими рухами кийка забиває кулі й Анатолій. Грає в більярд вже десять років. Аби бути у формі, тренування не пропускає.
Дуже подобається ця гра. Блін. Тут е, все від тебе за, за, зависить. На полі ти сам собі хазяїн. Ну, як шар ти стукнеш, так він і піде. Багато чого корисного для життя дає і сноровку, і почуття е, такого відповідальності за шар.
Відвідувачі центру реабілітації не пропускають тренувань, адже готуються до майбутніх чемпіонатів.